Тож, що робити, коли ви стали жертвою якихось неадекватних дій в вашу сторону, занадто нав'язливих дій? По-перше, голосно кажіть: "Відійдіть, не чіпайте мене". Казати треба голосно, чітко, от як наче ви собаці даєте команду "фу". По-перше, це може вже вплинути на нападника, він такого може не очікувати, такої різкої відповіді. А по-друге, це привертає увагу людей навколо, а нам це дійсно треба. Друге, фіксуйте його дії. Якщо є така у вас можливість дістати телефон, почати знімати те, що відбувається, варто це зробити і варто сказати таку фразу: "Ви торкаєтесь мене без дозволу, це домагання, я буду звертатись до поліції". По-третє, залучайте інших людей. Отак підходьте і кажіть: "Цей чоловік мене домагається, допоможіть мені". Це ламає оцей ефект глядача у людей, коли вони дивились на ситуацію і думали, підходить, не підходить, наче не моя справа. А тут вони вже, скоріш за все, відмовити вам не зможуть. Плюс це також впливає на нападника, він почуватися почне менш впевнено. І ще раз, не соромтесь просити допомоги у інших людей. Четверте, попіклуйтесь про свою фізичну безпеку. Неадеквати бувають різного калібру. Ми з вами не знаємо, що у них в голові і що вони захочуть зробити в наступний момент. Тож, якщо вам стає дуже лячно, ви відчуваєте тривогу, ідіть в якесь людне місце, заходьте в транспорт, заходьте в магазин. Не бійтесь кричати "Пожежа, викликайте поліцію". Так, перше там взагалі може звучати дуже не в тему, але на такі заклики люди часто жвавіше реагують. П'яте, ви часто могли бачити поради задути нападника з балону, але є нюанс. Струменеві балони для самозахисту у нас в країні заборонені, а газові можуть спричинити неприємності оточуючим людям. Зрозуміло, що якщо ви один на один на вулиці, тут питань немає, але якщо ви десь в натовпі, не знаю, в торгівельному центрі, ну тут треба подумати, тому що це дійсно може потрапити і на оточуючих людей, тому тут залежить від ситуації. В Україні дії таких людей можуть підпадати і під статтю "дрібне хуліганство", і під домагання, тож я завжди раджу викликати поліцію і вже пояснювати, що сталося. А якраз таки відео з його там окулярів може стати доказами проти нього, а не новеньким контентом. Якщо відео з вашою участю все ж з'явиться в соціальних мережах, то ви сміливо можете кидати скарги, щоб там не було, Інстаграм, Ютуб, Тікток. Вони часто гарно реагують, якщо це викладали без вашої згоди, і там на відео присутні домагання. А також ви можете використати ці відео як докази, щоб написати заяву до кіберполіції. Головне, пам'ятайте, що це не жарти, а форма насильства. І жінки мають право реагувати і мають право себе захищати.